Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 4049-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 341 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 1, 31, 22, 45, 24. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8981 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 19, 5, 41, 58, 22, 70, 29, 80, 76, 24, 57, 78, 8, 13, 10, 46, 2, 79, 66. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7834 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 8, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 9, 4. Бережіть себе, все буде Україна!